І з одного боку, Трамп хоче бути ізоляціоністом, а з іншого боку, він така діалектика. А з іншого боку, він хоче бути в ізоляції, керувати. Ну, так виходить. Якби такий варіант.
Він паразитує на ізоляціонізмі, але направду нічого подібного.
Ага.
Він воронка. Він зовнішнє вгортає всередину. Він хоче бути пилосмоктом, який буде засасувати воронкою з усього світу все в Штати. Він зараз буде тиснути енергетикою. Американська нафта, газ всюди, крапка. Гренландія, Канада, Панама, що це? Це логістичні шляхи. Чому саме Гренландія, чому саме Канада?
Да, тут я розумію.
Тому що
Да. Кажіть, кажіть, бо
Аляска, да, Іване, додаси, я зараз завершу. Це пояс, який на вході і на виході від північного торгівельного шляху стоїть. А це ключове, чим Росія геополітично приваблива Китаю і чим вона фактично торгує з Китаєм. Бо у Китаю немає виходу на Арктику, і вони разом розвивають цей торгівельний шлях. Йому та Гренландія не тарахтіла Трампу поза торгівельними шляхами. Там є їх воєнна база, і ще вони там захочуть відкрити. Я думаю, що вони доб'ються того, що в якомусь форматі незалежної Гренландії, якихось договорів навколо неї, але вони розширять свої можливості. Канада, ну це ж страшний сон будь-якого республіканця приєднати Канаду. Ну, тобто, якщо ми там десь прокинемося в бреду угар'я після якоїсь п'янки і собі уявімо, що в Сполучених Штатах вирішили приєднати Канаду, і американський конгрес це пропустив, американське суспільство, ну, коротше, така, але, якщо, то після цього на декілька електоральних циклів, років там, не знаю, на 10, 20, 30, 50 можна забути про республіканського президента в Сполучених Штатах взагалі, вже не говорячи про Трампа. Бо одного Квебеку вистачить Сполученим Штатам для того, щоб там вічно був президент-демократ. Але жарти жартами, по Панамі, я думаю, що вони отримають такий коридор, але він не хоче домовлятися з Сі Цзіньпіном. Трамп заключає угоди тільки ті, які йому вигідні. Він не помішаний на угодах. Він помішаний на успіху і успішних угодах. Він завжди хоче бути сильним, він хоче завжди бути першим, він хоче доводити, що він найкращий. І Штати він такими бачить. Тому він зараз буде тиснути на Європу, тому Маск і його вся активність з перекупом російської мережі впливу праворадикальної. Він каже, що ви нам давали статус, гроші, соціальні мережі, пропаганду. Я вам даю соціальні мережі, я вам даю статус, ми дамо вам гроші. Будете тепер працювати на нас. А для цих право-ліво, бо вони популісти, вони реально, ну, це не фашисти, це карикатура на фашистів ХХ століття. Вони просто під цими прапорами. Вон Греція 10 років тому, комуністи і Фашисти, Золотий світанок і Сіріза разом формують коаліцію, Ципрас стає прем'єр-міністром.
І обсираються всі.
Це не просто. Вони йдуть на поступку з приводу перейменування Македонії на Північну Македонію, погоджуються на визнання, і Македонію беруть в НАТО. Ключовий інтерес Сполучених Штатів, на який не йшли жодні прозахідні уряди до цього, наприклад. Тобто ситуація ж дуже забавно розвивається в таких випадках. Проблема в тому, що інтереси Росії і Штатів тут будуть співпадати періодично в тиску на Європу. І стратегічно це один той самий підхід, який пропонується що Маском, що Росією. Але позитив в тому, що просто ці активи будуть перекупатися тим, хто сильніший. А Трамп всіма цими своїми заявами він сказав: народ, слухайте, а не оборзели ли ви диктатури? Ви думаєте, що ми тут будемо сидіти і грати по правилах? Ми будемо далі в шахи грати, ходити по кліточках, по клітинках. Поки ви в Чапаєва граєте, тут просто берете доски, перегортаєте, берете фігурами, просто кидаєтесь і так далі. Нічого подібного. У мене найсильніша армія, в мене найсильніша економіка, і ви всі разом і близько не стояли. Я також тоді в Чапаєва з вами зіграю. Бере шахову дошку і надягає її на голову зараз їм. І говорить, що в мене довідка, мені байдуже. Я, в залежності від інших президентів Сполучених Штатів, не пов'язаний по руках нічим. Від мене будете чекати все, що завгодно. Хочете Гренландію. А завтра візьму і вам кабелі поріжу де-небудь. І що ви зробите? Нічого ви не зробите. Тому найближчий час це буде дуже дивно. От те, чого в нас всі бояться з приводу Трампа, він домовиться з Росією і так далі. Да він вийшов зараз і сказав: не телефонував я Путіну і не збираюсь я йому телефонувати. Це Путін хоче поговорити, і моя команда працює над цим. Знаєте, казав, за 24 години війну завершив. Складніше виявилось, спробую за півроку. І 180 разів собі збільшив термін на вирішення війни.